Українських малюків, які вимушено через війну переїхали до Польщі, готуватимуть до першого класу. При цьому школа майбутнього першокласника безоплатна. За інформацією організаторів проєкту з фундації «Незламна Україна», програма доступна у дванадцяти містах Польщі: Варшава, Краків, Вроцлав, Гданськ, Катовіце, Жешув, Познань, Бидгощ, Люблін, Лодзь, Щецин, Білосток. Спеціальні заняття можна буде відвідувати з листопада.
Діти віком п'яти-шести років зможуть протягом року готуватися до школи за комплексною програмою, вчитися писати, читати, лічити, розвивати мовлення, а також логіку і пам'ять, абстрактне мислення, ритміку тощо. Дошкільнята будуть вивчати польську мову для адаптації в середовищі, а також пройдуть соціалізацію і психологічну підготовку.
Дітей, кажуть, забезпечуватимуть всіма необхідними матеріалами для навчання, також буде організовано харчування.
Школа майбутнього першокласника працюватиме у форматі постійних груп до двадцяти двох дітей. Вона не передбачає вільного відвідування, групи формуються на увесь рік. Заняття проходитимуть три рази на тиждень у вечірній час, орієнтовно о сімнадцятій-дев'ятнадцятій.
Зареєструвати дитину можна онлайн. Потрібно заповнити Google-форму на сайті Фундації «Незламна Україна». Початок реєстрації двадцять першого жовтня, а саме навчання розпочинається з першого листопада. Марія Соловйова, Харьковские известия.